Сундук, а потім тут викладати.
Нам тут подарували Лего, Міланина подружка, і тому ми весь вечір займаємося збиранням ось такої конструкції. Ось так буде все.
Мені треба на качельки.
Зараз на даний момент готова вже ось така частинка.
Де качелька? Де качелька?
Ну, це ми вже збираємо <laughs> дуже довго. Тут всередині ось такі двері
Я.
відчиняються. І там є кімната. Прикольно. Віу!
Вже сама.
<laughs> Спускається. Збираємо далі. Будиночок готовий наш уже на от стільки. Тут вже є кімната ігрова.
Ого! Як бистро!
Дай, дочечка, на секундочку. Така ігрова кімната.
Ого, і я хочу це зробити.
Ось така є гірка. І поки я будую далі,
Ой, я хочу отак. Ой.
Мілана грається. А я будую. Ну, ось, на даному етапі вже стільки всього є.
Якщо ти мені будеш казати, то я тобі щось подам.
Добре, будеш подавати.
Мені треба щось там зробити. Ой, я злажу все тут. Отак вийти двері. Отак. Тут треба щось включити газ. І я буду з'їжджати. Ліфт, іди сюди.
Да, і того збирала я цілий вечір. Ось таке. Ось такий конструктор Лего.
А де така штучка?
Lego Friends називається. Яка штучка, доця?
Ну, щоб отак.
Як?
Ну,
Наливати чайник чи що? А, так вона з цієї сторони, доця.
так.
Ліфт. Вон, дивіться, тут є ліфт. Піднімається. Отак крутиш, опускається. Так, тут є ось така гірка зелена. Ось така кімната, щоб відпочивали. Ось така є, це сад. Піаніно, не знаю, лоджія. Тут і сад, і піаніно. Потім є кухня. Зараз через вікно.
Подивитися, як вона з'їжджається.
З горочки? Давай.
Да.
Я тут буду зустрічати тут внизу. Вау! <laughs> Такі квіти ще є. Всюди дерева.
Двері, такий балкончик. Доць, відкриєш рожеві двері?
А?
Рожеві двері відкриєш з тої сторони?
Закрию.
Ні, так ти з тієї сторони відкривай тут.
Так.
Ну, тут з тієї сторони так відкривай. Тук-тук-тук. <laughs> Привіт. І тут стоїть хтось. Да. Хай!
Я тут.
<laughs> Так, потім вікна теж відчиняються. А ще, до речі, тут відчиняються.
Юху, мені дуже подобається.
Зараз покажу.
Що мені треба там коментарі робити?
Котику, дай но я покажу. Отут ліфт піднімається цей.
Мам, ну я ж хочу так.
Зараз я його підніму. Тут така крутілка піднімається, ліфт. А, це, до речі, ігрова кімната.
Його кімната.
Да, зараз спустимо. Ой! <laughs> Давай ще раз його спустимо.
<laughs> Ого, цвіточечки.
Уїу! <laughs> Ігрова кімната.
Ой.
Це приставка. Отут яєшня. Тут у нас морозиво робиться.
Ой, бджіли, фу. Мама, мене бджіли кусають.
А тут
Быстро заїжджай додому.
кімната з картинами.
Фу. Наконец-то я же тут, де була. Фух.
Доць, подобається?
Подобається.
Супер, скажи. Да? Будемо тепер Лего збирати.
Так кожен день.
Кожен день? Дякую.
Йду.
Ми з Міланою робимо торт, да, доця?
Да.
Зачіска ще не готова, нічого не готово, але торт вже робиться. Мілана хворіє уже цілий тиждень після дня народження. От, і ми вирішили зробити тортик, бо ми маємо їхати у гості.
Зараз, да.
Завтра.
<laughs>
От, робимо зразу двійну порцію. Одну робить Мілана, другу вже зробила я, тому якось так.
Я вже хотіла твою робити.
Да, ну вже все. Вже приготували з Міланою два от таких коржи чи бісквітних. Не знаю. Так, це один. Я його під фольгу, під пленку, щоб вони, знаєте, кінчики не засихали. Ось, а це другий. І знаєте, чим вони відрізняються? Так, оцей такий більш гладкий, я його робила з цукровою пудрою. От. А цей більш такий, бачите, структурний, це з цукром робила, бо в мене закінчився цукор, я цього не знала, але вже замішала тісто, то зробила з пудрою. Я навіть не знаю, який мені подобається на вигляд більше. Мабуть, оцей, бо його гарно буде покривати глазур'ю чи чим-небудь. От. А зараз йдемо в магазин. Також дістала масло вже, щоб було кімнатної температури.
Також зараз йдемо в магазин, мені потрібно купити крем-сир, будемо прикрашати торт. Я думаю, що я його зроблю просто там бока і зверху залью глазур'ю. Ми вже з Міланою все купили. В одному магазині зайшли ще в молочний докупити сметанку. Мілана тут побачила корову в окулярах. Каже, о, корова в окулярах. <laughs> Зайшли купити сметанку. Вже біля дому. Ми вже прийшли додому, і я ось готую вже крем. Збила горішки в блендері і згущене молоко зі сметаною. Тим часом Мілана відкриває свої покупки. Вона купила
Такий лівун.
да, такий лізун і ось таку ляльку.
Ку-ку-ку.
Грається.
Вообще-то мене не трогайте, я сплю.
А, вибачте. Зробила ось глазурь. Чекаю, поки застигне, і буду поливати тортик. Ну і вже фінальний результат мого торту. Глазур є, а біла Філадельфія є, вже в холодильнику застигає. Я ніяк не прикрашала, просто полила, головне, щоб було смачно. До речі, ось так виглядає тортик в розрізі. На смак, в принципі, смачно. Хотілося б краще, як завжди. І чим відрізняються ось ці коржі. Оцей був глянцевий, оцей, що посередині, це з пудрою, а цей був з цукром. І той, що з цукром, він більш такий повітряний, а той, що з пудрою, він, бачите, забитий, він навіть по кольору трошечки відрізняється. Ось так. На вулиці мете такий сніг. Не видно так, щоб показати вам. От, але, о, до речі, отут буде зараз видно. Це ми приїхали до бабусі. Ось такий сніг. З вчорашнього дня почав ввечері падати і вже стільки насипалось. Подивіться, все біле просто. В дворі теж багато. А Мілана далі хворіє, вона повністю розклеюється, в неї сопельки пішли, кашель почався. Ну, але, в принципі, Все нормально, да? Бачите, тортик так, як я й показала, що середній був корж, ну, або бисквіт, він більш такий забитий, це була цукрова пудра там. Інгредієнти один в один, просто всі одні й ті самі. От, ми паралельно все кидали, тільки в один я кинула повністю цукор, а в другий я кинула цукрову пудру в мисочку. От, тому краще робити з цукром, якось, я так зрозуміла, мій рецепт. Якщо бажаєте, я можу вам рецепт написати або зняти, в принципі, ще колись саме рецепт. Також щодо хвороби Мілани, після дня народження вона захворіла, ще ми складали лего, то вона ще була добре себе почувала, а потім вона потрошку-потрошку почала, в неї спочатку піднялась температура, після температури в неї з'явився забитий носик був, от, а зараз вже все потекло, вже і горло, і ніс, і сльози. Лікуємо, скоро їдемо назад в Київ і далі будемо лікувати. Але надіюсь, що поки будемо їхати в Київ, вона вже одужає. Але щось мені в це не віриться. От, приїхали до бабусі, бо є тут справи. От.
Тому що бабуся за нами скучала.
Тому що чому?
Тому що бабуся за нами скучала.
Ну, в принципі, так, тому що бабуся за нами сумувала, тому ми приїхали. Всім бажаємо гарного дня, вечора, хто коли нас дивиться.
Ти і не боліти,
І не хворіти. Це саме головне.
як я.
Не хворіти, це саме головне. Всім па-па.
Пока-пока!